Для слави Божої хочу заспівати псалом, і нехай Господь возвеличиться і прославиться і через цей псалом для нашого з вами збудування. Земная долина, висоти й низини, а я лиш на хвильку захожий сюди. Я просто людина, я посуд із глини, а в посуді цьому Господні скарби. Я просто людина, я посуд із глини, а в посуді цьому Господні скарби. В низині буває, коли знемагаю, вже хочеться руки свої опустить, та ти підіймаєш і силу вливаєш, і в серці ясніє небесна блакить, та ти підіймаєш і силу вливаєш, і в серці ясніє небесна блакить. Минає низина, приходить хвилина, собою сповняєш ти душу мою, щоб біль лікувати, щоб втіху подати тому, хто чекає на поміч твою, щоб біль лікувати, щоб втіху подати тому, хто чекає на поміч твою. І все, що є гарне, і добре, і славне, що в мене вливаєш і людям даєш, походить від тебе, вертається в небо, хвалою, що лється, не маючи меж, походить від тебе, вертається в небо, хвалою, що лється, не маючи меж. Минає низина, тривоги й скорботи, і вірою треба її перейти, бо будуть висоти, ще будуть висоти, в мені, добрий Боже, прославишся ти, бо будуть висоти, ще будуть висоти, в мені, добрий Боже, прославишся ти.
Прославися ти, прославися ти. Слава Ісусу Христу! Народи Божий, Церква Господа Ісуса Христа, відкуплені, спасені, оправдані, примирені і названі дітьми Його. Нам би дуже хотілося, браття і сестри, в слідуванні за Ісусом іти лишень низинами. Ми би не хотіли на наших життєвих дорогах зустрічати висоти. Знаєте історію, коли йшов християнин з Ісусом по рівнині, було чудове спілкування, чудове єднання, але перед ними повстала висока гора. І ось християнин дивиться, а Христа поруч немає. Але він знає свою мету, він знає цілі, він іде, піднімається на ці висоти, переходить ці скали і виходить знову на рівнини, втомлений, обезсилений, і тут знову появляється Христос. І християнин ніби, знаєте, з таким, якби тривогою в серці, каже: Ісус, а чому, коли я йшов по рівнині, ти був зі мною, но коли я піднімався на висоти, тебе поруч не стало? Ісус з любові подивився на своє дитя і сказав: дитино моя, ти й не зауважив, що я тебе проносив через ті висоти на руках своїх. Брати мої і сестри, без Ісуса ми не зможемо ні кроку зробити. Ми порою думаємо, що ми щось варті, але коли ми дивимося через Писання, то ми порох в очах Божих. І тільки в Ісусі, тільки в Його імені, в Його Слові, брати і сестри, є сила наша. Як би нам хотілося бути за спиною Ісуса тільки там, де звершаються тільки чудеса, де Христос воскрешає померлих. І нам так хочеться стояти на цьому п'єдесталі, і коли люди кажуть, і вони з Ісусом. І нам так це так лілеє душу, гріє серце. Наш Христос великий. Але наш Ісус іде своїми послідовниками і в Гефсиманію. О, як нам не хочеться йти в Гефсиманію! Як нам не хочеться бути зневаженими! Як нам не хочеться бути потоптаними! Але, любі мої, Ісус сказав ці слова ще дві тисячі років тому. Хрещенням, яким я хрещуся, ви охреститесь, і чашу, яку я п'ю, ви питимете. Щоби не пити цю чашу, потрібно обійти Гефсиманію. Щоби не пити цю чашу, потрібно зосередитись на собі, а не на Ісусі Христі. Но той, хто хоче йти слідами Ісуса Христа, він буде пити цю чашу. І я хочу вам сказати, для кожного із нас від Господа є уготовлена ця чаша. Але чи ми її вип'ємо, брати і сестри, залежить уже від кожного із нас.
Чого ми сьогодні прийшли? Для чого ми сьогодні зібралися? Молодь, можливо, ви сьогодні прийшли, дорогі діти, тому що тато сказав, ану швиденько збирайтеся в дім молитви. Дорогі батьки, дідусі, бабусі, а чому ми сьогодні прийшли? Можливо, тому, щоби не сказали, що я вже довго не відвідував, вже місяця не було, прийду відмітку зроблю, щоб не ставили мені потім на членському якихось питань. Якщо так думаємо, хибно думаємо. Що нас приводить до Ісуса Христа, брати мої і сестри? Чому я приходжу, щоб являтися перед Боже лице? Та тому, що коли я усвідомлюю, що зробив заради мене Ісус, якою ціною я набутий, то моє серце, брати і сестри, воно буде прагнути зустрічі з Ісусом. Моє серце буде прагнути поклонятись Йому і служити Йому. Моє серце буде віддане Христові, і я буду догоджати не людям, а я буду догоджати Господеві. Якщо ви вкусили і спробували, що дійсно добрий Господь. Я дуже радий вітати всіх вас. Дуже радий всіх бачити вас. І нехай наші серця сьогодні будуть відкриті для істини Божого Слова. Відкриємо наші серця. Не просто наші вуха, ліве і праве, а відкриймо наше серце. І давайте кожен в дусі своєму скажемо такі слова, таку молитву. Господи, промовляй до мене. Амінь. Я разом з вами сказав ці слова. Господи, промовляй до мене. Один брат, за якого ви чули, коли він приходив в дім молитви, він завжди так спереді сидів, і його молитва була з декілька слів, немногослівна, бо не в многослів'ї ми ублагаємо Господа, а його молитва була короткою. Говори, Господи, раб твій слухає. Ми сьогодні раби Ісуса Христа. Ми знайдені, оправдані Ним, і ми зібралися, щоби слухати глаголи вічного життя. Пропоную відкрити Євангеліє Матвія, двадцять сьомий розділ. З одинадцятого тексту ми прочитаємо ці вірші. Це історія, яка пов'язана з життям нашого Господа Ісуса Христа. Ісус же став перед намісником, і намісник його запитав. І сказав, чи ти цар юдейський? Ісус же йому відказав, ти кажеш. Коли ж первосвященники й старші його винуватили, він нічого на те не відказував. Тоді каже до нього Пилат, чи ти не чуєш, як багато на тебе свідкують? А він ні на одне слово йому не відказував, так що намісник був дуже здивований. Мав же намісник звичай відпускати на свято народові в'язня одного, котрого хотіли вони. Був тоді в'язень відомий, що звався Варава. І як зібрались вони, то сказав їм Пилат, котрого бажаєте, щоб я вам відпустив, Варавву чи Ісуса, що зветься Христос.
Бо він знав, що його через заздрощі видали. Коли ж він сидів на суддевім сидінні, його дружина прислала сказати йому: нічого не май з отим праведником, бо сьогодні у вісні я багато терпіла за нього. А первосвященники й старші попідмовляли народ, щоб просити за Варавву, а Ісусові смерть заподіяти. Намісник тоді відповів і сказав їм: котрого ж із двох ви бажаєте, щоб я вам відпустив? Вони ж відказали Варавву. Пилат каже до них: а що маю зробити з Ісусом, що зветься Христос? Усі закричали: нехай розп'ятий буде. А намісник спитав, яке зло він зробив? Вони ж відказали ще сильніше кричати й казати: нехай розп'ятий буде. І як побачив Пилат, що нічого не вдіє, а неспокій ще більший стається, набрав він води та й перед народом умив свої руки і сказав: я невинний у крові його, самі ви побачите. А весь народ відповів і сказав: на нас його кров і на наших дітях. Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса, збичувавши, він видав, щоб розп'ятий був. В Євангелії Марка п'ятнадцять п'ятнадцять, ця ж сама ж історія, я хочу підкреслити цей текст, щоб ви запам'ятали, чому так Пилат ще зробив, <clears throat> тому що тут є написано: Пилат же захотів догодити народові, відпустив їм Варавву. Хочу звернути, мої брати і сестри, на двадцять другий текст з цієї історії прочитаної. Пилат каже до них: а що маю зробити з Ісусом, що зветься Христос? Коли ми читаємо сторінки Євангелії, початок служіння Ісуса Христа, брати і сестри, то ми читаємо, що коли Ісус вийшов на береги Йордану і почав проповідувати Євангелію, і почав говорити людям: сьогодні збулося Писання, покайтесь, віруйте в Євангелію, бо царство наблизилось. Люди горнулися до Ісуса Христа. Не маючи цього мобільного зв'язку, люди інтенсивно передавали один одному з села в село, з міста в місто, і чутка про Ісуса Христа дуже сильно ширилась. Люди хотіли бачити Ісуса Христа. І ви знаєте, Біблія говорить нам, що Ісус Христос в своїй любові, в своєму милосерді зробив скільки доброти для народу і скільки чудес, то євангелист Іван описує, якщо би описати все те, що він зробив, то весь світ не вмістив би написаних книг. І ви знаєте, що ці чудеса саме були звершені в Ізраїлі, в Єрусалимі і навколо. Ви розумієте, скільки чудес? Це можна, якщо так, брати і сестри, підрахувати, це чуть не в кожній сім'ї, не в кожній родині, чуть не кожній людині було зроблено добро.
Як би люди мали відреагувати на це? Люди ми мали, не зупиняючись, сказати воістину, це Месія, це Божий Син, поклонитись йому, прийняти його, прославити його і послідувати за ним. Але ми читаємо, любі мої, на превеликий жаль, ці люди, які користувалися добротою Христа, вони не оцінили самого Христа. Вони не оцінили самого Ісуса Христа. І ось ми бачимо, що це духовенство, цей натовп, як ми з вами прочитали, що первосвященники і старші попідмовляли народ. Можливо, комусь заплатили двісті гривень, можливо, комусь тисячу гривень, можливо, комусь дали щось інше і настроїли проти Ісуса Христа. Не то, що не свідомо, а свідомо. А чому? Дивіться, Пилат каже, Пилат знав. До Пилата слухи доходили вже давно про Ісуса Христа. Тому що це не робилося десь в куточку. Це було відомо всім. І Пилат знав, що його через що видали? Через заздрощі. Бо вони говорили в своєму серці, якщо ми його не зупинимо, ну то весь світ піде за ним. А якщо піде весь світ за ним, його підтримають, ну що ж нам робити? Як же наші бюджети будуть поповнюватися? Як нам сидітися на цих Мойсеєвих сидіннях, які такі теплі, комфортні і так далі? І вони почали діяти. Вони ночами не спали, вони планували, вони думали, як заподіяти йому зло. І ось настає ця хвилина. Звісно, Христос йде, так як каже Писання, але, любі мої, ми бачимо жорстокість людей. Я думаю, що із тих старійшин, які там були в цьому Синедріоні, я думаю, що теж комусь із родини, із рідних Христос теж явив милість і свою благовоління. Я думаю, що допоміг не одному. Але люди дуже часто забувають. Знаєте, як в народі кажуть, зроби дев'яносто дев'ять раз добре, а зроби один раз не так, забудуть все, що було дев'яносто дев'ять. Брати мої і сестри, і ось стоїть Христос. Христос стоїть перед язичником, перед поганином Пилатом. Він задає йому питання як можновладний, як керівник, а Христос мовчить. Ну що вже ти будеш пояснювати? Скільки ви чули, скільки ви бачили, і ви хочете ще пояснення? Христос уже не відповідає, бо бачить, що без толку вже відповідати. Ви подивіться, любі мої, як цей Пилат був застережений, хоча він багато чув про Ісуса Христа. Він знав, бо йому доносили, що Христос не зробив жодного зла. Він не підривав ніякі політичні там справи. Він просто проповідував істинну волю свого Отця, проголошував.
І ось є дуже близьке застереження для Пилата, коли через дружину Бог промовляє до нього і каже: не рухай його, не роби нічого йому, бо я багато витерпіла у вісні за нього. Що зробив Пилат? Він прислухався на деякий час. Але Пилат дуже швидко поміняв свою думку. А знаєте, чому поміняв? Марка п'ятнадцять п'ятнадцять ми читали. Тому що він хотів догодити народові. Апостол Павло говорить про себе, особисто про себе. Каже, горе мені, якщо би я догоджав людям, а не догоджав Господеві. Але, брати і сестри, хочу звернути увагу на двадцять другий текст. Пилат каже до них, а що маю зробити з Ісусом, що зветься Христос? Творець, Спаситель, стоїть перед творінням. Він би міг одним подихом, брати мої і сестри, як у Гефсиманії, він сказав своїм учням. Коли Петро витягнув меча і хотів захистити Ісуса, Христос каже, Петре, заховай меча, бо ти меча підняв, від меча і поляжеш. Чи я би не вблагав свого Отця, щоб він послав зараз легіони ангелів, та в одну мить Христос би сказав слово, якщо природа його слухала, якщо демони перед ним трепощали, то хіба ж він не в силі, брати і сестри, захистити себе? Але Христос, любі мої, іде, як про нього написано. Що має робити з Ісусом, що зветься Христос? Ви знаєте, любі мої, найбільше в світі ненавиджена особистість. Найбільше в світі. Ви знаєте хто? Ні-ні, не Путін. Через всі віки. Найбільша ненавиджена особистість – це наш Господь Ісус Христос. А чому? Та тому, що є той, який знає, в кому спасіння. Є той, який обманює людство. Є той, який заполонив весь світ в своїй сіті. Є той, який має свої полчища, і він завжди там, починаючи від Едему. Як було сказано, будеш жалити в п'яту, а насіння жінки зітре тобі голову. І через всі віки сатана через своїх прихильників завжди пересліджував. І Біблія не дарма говорить, що ті, що жили за духом, переслідували завжди тих, хто жив по духу. Так завжди було. Любі мої, я хочу вам сказати, коли ми читаємо Євангеліє Луки, восьмий розділ, тридцять сьомий текст, коли Ісус Христос, це одне із чудес, їх дуже багато, Він зробив чудо в землі Гадаринській. Пам'ятаєте чоловіка, якого боялися всі? Цей участок, це місце на цій землі Гадаринській обходили люди сотими дорогами. Але туди пішов Ісус. І коли Ісус ісціляє, Луки вісім тридцять сім ми читаємо, ісціляє цього чоловіка, який рвав ланцюги, який торощив все на собі. І ви знаєте, коли Ісус ісцілив його, то люди з цього краю прийшли і почали благати Його. Що вони почали благати? Прийди до нас, розкажи нам, щоб ми увірували. Як вони оцінили? Відійди з наших терен, залиш нашу землю, облиш нас. Вони не прийняли Ісуса Христа. Брати мої і сестри, ми читаємо Євангелія один одинадцять, Євангелія Івана, перший розділ, одинадцятий текст. Христос не то що в землю Гадаринську, а прийшов до своїх, до знавців закону, Писання. І написано, що? Що свої не прийняли Його. Ми читаємо, брати мої і сестри, що коли Ісус Христос <clears throat> прийшов в Назарет, і йому подали читати книгу пророка Ісаї, і він, розгорнувши в синагозі, можливо, ось так були люди, сиділи, як тут, і він читав це місце Писання, що Дух Господній на мені, бо мене він помазав добру новину звіщати для вбогих, послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння і відпустити на волю змучених. І згорнувши книгу, і ми читаємо двадцять другий вірш четвертого розділу Євангелія від Луки. І ви знаєте, що люди, коли слухали це слово, написано, вони дивувалися словом благодаті, що линули з уст Його. Який хороший початок, правда? І коли Ісус сказав, сьогодні збулося Писання, яке я вам читав, подивіться, як лукаве серце людини різко міняється. двадцять восьмий вірш цього ж розділу і двадцять дев'ятий. двадцять восьмий вірш. І всі в синагозі, які дві хвилини тому любувалися і дякували Богу, і всі в синагозі, почувши оце, переповнились гнівом. І двадцять дев'ятий вірш. І вставши, вони його вигнали за місто, і повели аж до краю гори, на якій їхнє місто було побудовано, щоб скинути з долу, додолу його. Брати мої і сестри, знаєте, Ісус сказав відкриту правду, яка багатьом не подобалась. Моє слово не вміщається у вас. Моя наука не вміщається у вас. Чому? Чому не вміщається? Та тому, що ви не даєте місце цій науці вміститися у вашому серці. Брати мої і сестри, Пилат стояв перед вибором. Народ стояв перед вибором. І Пилат каже, що маю зробити з Ісусом, що зветься Христос? Може, давайте ось цього я вам відпущу, а цього, тому що цей вартий цього. І народ в своєму виборі, в жорстокості свого серця, обирає Варавву А на Ісуса кажуть, хай розп'ятий буде. Брати мої сестри, Пилат, він думав тим, що помиє свої руки, кажуть, зробив про людське око, що він себе якось, знаєте, від гніву Божого захистить. Йому прийдеться відповідати. Ізраїльський народ, який сказав, не думаючи, їх підставили просто. Їх підставили. Вони сказали, його кров на нас і на наших дітях. Вони пожинають по сьогодні, через всі віки. Ми любимо Ізраїль, ми любимо всіх людей, ми молимося. І хай Бог благословить, щоб Ізраїль зараз в ті нелегкі часи каявся, навертався і приймав Господа. Брати мої сестри, але що посіяно, то прийдеться жати. І ми кажемо, який жорстокий Пилат. Ми кажемо, які жорстокі духовенство і ізраїльтяни, які сказали, нехай буде розп'ятий. А я хочу сьогодні задати питання для нас. А що ми зробимо сьогодні з Ісусом? Що зробиш ти сьогодні з Ісусом? Кого обереш ти сьогодні? Чи ти обереш Ісуса Христа і послідуєш за Ним? Чи ти відвернешся від Ісуса і обереш цей дух цього світу? Варавву. Що зробиш ти з Ісусом? Для нас, послідовників Ісуса Христа, є велика, брати і сестри, небезпека. Багато віруючих людей, які обирали Ісуса, но за певний час, ідучи по цій життєвій пустині життя, многої залишали і залишають Ісуса. І Біблія про це показує нам. Коли ми читаємо книгу Об'явлення три двадцять, <clears throat> то Ісус серед віруючих людей, в церкві, серед віруючих людей в Лаодикії, знаєте, де опинився? Поза межами серця. Що вони зробили з Ісусом? Вони відсторонили Ісуса із свого життя. Ті чи інші принципи для них стали вагоміші, ніж сам Христос і Його Слово. Любий друже, який приходить сьогодні на зібрання, брате, сестро, який чуєш Боже Слово, чи не тісно сьогодні Христові в твоєму серці? Чи готовий ти за Ісусом? Чи, можливо, ми за Ісусом хіба ідемо до того часу, як ішов Петро, а коли стаються якісь труднощі, випробування, ми починаємо подібно Петру казати, я не знаю Його, про що ви говорите. Чи не зрікаємося ми Ісуса Христа? Тут ми можемо гарно виглядати, але серця наші знає Бог. І якщо ти бажаєш сьогодні зробити правильний вибір, то зроби цей правильний вибір. Постав на Ісуса Христа. Бо в Біблії сказано, надіючися на Господа, той, який обере Господа, він не буде засоромлений. Звісно, вибір за тобою. Ти можеш відкинути Ісуса і сьогодні, ти можеш прийняти Ісуса сьогодні. Що потрібно зробити, щоб Ісус війшов в твоє життя? Євангеліє Івана один дванадцять написано. Євангеліє Івана один дванадцять там написано. А всім, Незалежно, а всім, що його прийняли, Ісуса не тільки треба вірити в нього, що помер, воскрес, вознісся, його потрібно що зробити? <clears throat> Прийняти. Треба устами своїми засвідчити, серце відкрити і прийняти Ісуса. І тоді Ісус дає владу, що ти став моєю дитиною, але його потрібно прийняти. Чи бажаєш ти сьогодні прийняти Ісуса? Чи бажаєш ти сьогодні зустрітися із Ним? Чи бажаєш ти сьогодні отримати прощення гріхів? Я знаю, в твоєму серці йде боротьба. Я знаю, що ти, можливо, думаєш так, як Пилат. Як я увірую, якщо я поставлю на Ісуса, то що скажуть люди? Що скажуть сусіди? Що скажуть рідні? Та не думай про це. Вчора нашу місцевість знову сколихнула трагедія. Два молодих юнака, не доїжджаючи до Трускавця, ми знаємо, що сталося. Один в тяжкому стані в реанімації, сімнадцять років, і другий в його роках загинув на місці. Вони їхали додому, мали плани, молоді люди, яким лишень жити і жити, але життя обірвалося вмить. Пам'ятаєте, коли, в'їжджаючи в Попелі, їхали діти додому, з центра міста взяли таксі, їхали, передзвонили батькам, зараз будемо вдома, і не доїхали. Ми сьогодні тут от сидимо, ми бачимо лиця один одного, і коли ми розійдемося, хтось із нас, я не лякаю, хтось із нас може вже не доїхати до своєї квартири чи додому. Наша сестра, пам'ятаєте, яка переходила мільйони разів ось тут через рогатку, вона йшла на співанку, старша сестричка пенсійного віку. І вона переходила через пішохідний перехід, над'їжджає автомобіль, збиває, і сестра загинула. І з добрими намірами йшла на служіння. Знаю інший епізод в одній церкві нашої області. Прийшли на зібрання, почали молитися, стали всі на коліна, вже всі повставали, бачать, одна сестра молиться далі. Ну, та й чекають. Проходить хвилина, дві, три, чотири, п'ять, підходять, сестричко. А вона вже покинула і служіння, і землю. Прямо на служінні. Нещодавно я дивився один ролик, де молодий брат співав, за кафедрою проповідував. І прямо за кафедрою серце пересталось бити. І Господь відкликав. Любі друже, накануні вічність. Це не тих нещасних сімдесят чи вісімдесят років. І то ще треба до них дожити. І тому, якщо обереш Ісуса, поставиш на Ісуса, ти сьогодні отримаєш дуже велике багатство. Ти отримаєш прощення гріхів і насліддя з освяченими. Ти сьогодні, якщо приймеш Ісуса, станеш Його дитиною, якщо будеш слідувати за Ним. Якщо ти обереш путь Ісуса, то коли закінчиться твоє життя, Ісус сказав, де я, там і слуга мій буде.